Це виконання гімну ви точно чули. Олександру Пономарьову часто довіряють співати гімн України на різних урочистих заходах. Його класична подача, мабуть, найбільше асоціюється з цією піснею. Проте другим і не менш улюбленим виконавцем державного гімну неочікувано став Михайло Хома. Вперше він заспівав перед матчем Україна-Литва на харківському "Металісті". Тоді багато українців не знали, що Дзідзьо вміє так співати. Державний гімн виконували й інші українські артисти, проте не всім вони подобалися. Сучасне аранжування від Тіни Кароль у дві тисячі дев'ятнадцятому, коли вона співала на параді Незалежності України, українці не зацінили, як і джазову версію від Джамали, коли та співала на благодійному матчі у Лондоні. А виконання Олі Полякової на матчі у Хорватії взагалі назвали попсовим.